Усім доброго дня! Вас вітає компанія VIA-DUK. Хочемо показати вам ось такий оприскувач, який вже зараз відправляється до свого нового власника. Він дуже цікавий за своєю комплектацією. Хотіли вам показати, можливо, комусь буде цікаво, і також зможете в нас його придбати. Перше, це по рамі. Рама тут йде зварна, ексклюзивна, з видовженими пальцями. Також вона має усилене кріплення під вінт. І посадкове місце під бочку йде гнуте. Вона йде 2-метрової висоти, а не так як в стандарті 1,5 метра. Крило тут йде 14 метрів усилене з функцією стабілізації. Бочка тут на 800 літрів. Ось такий має класний квадратний дизайн. І товщина цієї бочки десь в районі 10-11 мм. По суті, з стандартної комплектації тут все. Тепер, що в цьому оприскувачі змінено? Встановлений ось такий розподільник на 5 секцій сталого тиску. Кожна секція регулюється, може виставляти свій окремий тиск. І також додатково ще можна підключити половинки крила. Також є секція окрема під змішувач в сито і стандартний кран, який регулює тиск. Насос змінено з стандартного Толвері з 120-ки однопоршньового на ось такий Тадлен, трьохпоршньовий 130. Також замінили кришку з звичайної на ось таку різьбову. Так вона виглядає, вона закривається по різьбі, а не на півоборота. Також по форсункам. Форсунки тут встановили ось такі трьохпозиційні. І додатково також клієнт захотів кращі розпилювачі. Ми йому встановили по його бажанні ось такі двохфакельні інжекторні Агропласт. Також додали, покращили фільтрацію, встановили ось такі лінійні фільтра на кожну секцію. Виробника також Агропласт з нержавіючими сітками. Також в оприскувачі тут присутній ось такий бачок для миття рук. Також детальніше я вам покажу раму, як вона виглядає. В оприскувачі потрійна система фільтрації і потрійна система змішування рідини. Також тут встановлений ось такий фільтр з смоктуючим клапаном, і він має також додатково кран на низу, що ви можете спустити воду чи на зиму, чи просто коли вам потрібно замінити рідину. На оприскувач діє 12 місяців гарантії. Повністю цей оприскувач і рама, і крило пофарбовано порошковою фарбою.
Повторюю ще раз, на оприскувач діє 12 місяців гарантії. Також ми можемо доставити вам його власним транспортом на ваше підприємство або вам додому. Також ви можете розрахуватися як просто готівкою, так само і на безготівковий рахунок. Можемо підібрати будь-яку комплектацію під ваші потреби і під ваш бюджет. Якщо когось такий оприскувач або будь-який інший зацікавив, в наявності від 200 до 1000 літрів, телефонуйте, пишіть, підберемо спеціально для вас модифікацію, таку, так як вам потрібно. Якщо зацікавила така пропозиція, телефонуй номер телефону 096 117 52 62.